Наразі у нас економічний ранок із гостем студії. До нас завітав сьогодні Юрій Федчишин, експерт з питань податкової політики Інституту суспільно-економічних досліджень. Вітаю вас і дуже дякую, що ви до нас завітали.
Вітаю.
Насправді так багато приводів із вами поговорити. Проте тема нашої сьогоднішньої бесіди – це саме розширення чорного списку російських товарів, вже анонсоване прем'єр-міністром. Наскільки вдала ідея, на вашу думку, і наскільки це дійсно віддзеркалить ситуацію з російським ембарго?
Це не може відзеркалити ситуацію в повній мірі, тому що у нас негативне сальдо торговлі з Росією. Тому ми, як країна з меншою економікою, будемо страждати від взаємних санкцій більше. Єдине, що може нас врятувати, це розширення торгівлі з Є С, що, в принципі, в якійсь мірі відбувається.
На вашу думку, на просторах С Н Г було вигідніше торгувати Україні, чим, ніж в перспективі торгувати з Європейським Союзом? Ну, це якщо говорити про цифри, на вашу думку, які прогнози?
Взагалі, якщо говорити про цифри, то торгувати вигідно зі всіма одразу. І це дуже негативно для України, коли ми вимушені обирати. Україні було б дуже вигідно, якби все-таки не було конфлікту між Росією і Євросоюзом, між країнами С Н Д, тобто і країнами С Н Д з Євросоюзом, а якби, якби ми могли користуватися з торгівлі з двома країнами. Що ж до структури торгівлі, то вважається, що більш прогресивним є торгівля з Європейським Союзом, тому що у нас є можливість виходити на більш ефективні ринки і таким самим чином підвищувати свою конкурентоздатність. Коли ми торгували з Росією, ми все-таки більше торгували сировинними товарами і лише машинні устаткування, які знову ж таки дістали з Радянського Союзу, були товаром переробки, які ми поставляли до Росії. Решта це в основному були сировинні товари. В принципі, структура імпорту була така ж сама з Росії. Тобто торгівля з Росією означала консервацію економіки на старому неефективному рівні.
А зараз поговоримо трошки про продовольство. Воно в першу чергу, звичайно, в чорному списку. Не будуть з Росії поставляти деякі товари і продукти нам. Чи варто Україні шукати в тому ж таки Європейському Союзі за кордоном постачальників певної продукції на заміну російській? Чи, можливо, Україна здатна сама виготовляти для внутрішнього свого ринку і в цілому замістити все, що, ну, втрачає?
В принципі, в таких ситуаціях не держава шукає, а сам ринок uh-huh. формує ситуацію. Цілком можлива ситуація, коли російські товари будуть потрапляти надалі в Україну, але вже через країни-посередники, наприклад, uh-huh. Білорусь, хоча з Білорусі у нас також торгові війни. В принципі, може, будь-які товари можна замінити, і російські товари, вони не є товарами найвищої якості, особливо, якщо ми говоримо про продовольство. Є товари, які ми не можемо з Росії замінити, або важко дуже. Це природні ресурси, які постачаються, саме мінерали в першу чергу, а також паливо. Це ті товари, які нам дуже важко замістити. А решту, в принципі, немає, немає складнощів.
Немає нічого нереального, і це позитивна новина для нас. А, все-таки, чи вдарить це по цінам і чи складно стане українцям зберігати в цілісті свій гаманець?
Я думаю, що по цінам це вдарить не прямим способом, тому що ми нарощуємо, ми підвищимо свій рівень торгівлі з оборотом, рівень торгівлі з Європейським Союзом, але ми не, не, доста-, не в такій мірі, як ми втрачаємо європ-, торгів, обороти з торгівлі з Росією. Тому ми втратимо саме через те, що зменшиться зовнішня торгівля України в цілому. І це буде позначатися на економічному становищі і в тому числі громадян.
А прем'єр-міністр е, сказав, що вже готується позов фактично до Світової організації торгівлі саме на Росію за те, що вона обмежує транзит своєю територією. А які перспективи нового шовкового шляху і, і чи є якісь шляхи саме обходу ситуації?
Так, тут ми зіштовхнулися з, з двома предметами для розмови. Перше – це В Т О. Насправді В Т О не дасть Україні ефективних інструментів реагування для Росії, тому що суд В Т О, це умовна назва, це панель, яка збирається в В Т О, вона може бути складатися з трьох членів, з п'яти.
Угу.
І в, в якості позитиву, в випадку позитивного рішення на користь України, вони нададуть право Україні на певну суму застосувати відповідні заходи.
Угу.
От і все. Тобто ми і так застосовуємо відповідні заходи, і звернення до В Т О, воно е, тільки може надати цьому законності. Е, сам В Т О в цьому випадку не є найефективнішим інструментом реагування, особливо для менш розвинених держав. Як показує історія спорів США, Євросоюзу з меншими країнами, ці, ті країни менші, вони не можуть відповідні заходи пропорційно застосувати. І навіть в випадку, коли виграють спори, вони не застосовують ніяких санкцій, просто отримують моральну сатисфакцію. Тому В Т О не допоможе Україні в цій, в цьому випадку. Що ж до розвитку України, є дуже великі перспективи розвитку нового шляху шовкового. Росія зараз стає менш перспективною для транзиту через те, що в них зараз введений новий збір транспортний, так званий збір Ротенберга, який викликав багато протестів в дальнобійників. Тобто використання федеральних трас вже платне в Росії, тобто транзит вже дорожчий. І в Україні є перспектива нарощувати транзит за допомогою мореплавства, тобто за допомогою розширення модернізації портів.
Угу. Ми вбережемо ринки збуту там, в Азії, наприклад.
Цілком ми можемо їх зберегти. Російський, російський транзит, він просто нам доведеться змінювати практику і підлаштовуватись, модернізовуватись.
А наскільки сухопутний транзит загалом для наших телеглядачів вигідніший або навпаки невигідніший в порівнянні із морським?
В принципі, вони, вони обидва можуть бути рівнозначні, вигідні, просто залежить від кінцевого маршруту.
Угу. Угу.
Зараз ще також Україна як транзитна держава, Росія, Росія б'є по Україні як по транзитній державі.
Коли спонукається транзит до Росії, чи в випадку транзиту через Україну, Росія вимагає, щоб транзит був через Білорусію. І в такому випадку Росія натякає, що якщо ви їдете з Польщі, їдьте відразу в Білорусію. Вам не потрібна Україна. Потрібно оформити все рівно два транзити і все рівно заїжджати в Білорусію. Тому Україна як транзитна держава повинна модернізовуватися, і якщо ми ефективно модернізуємо наші порти, то мореплавство воно не буде дорожчим за автомобільний транзит.
І все-таки заборона транзиту через російську територію російською ж стороною. Це дійсно порушує, настільки жорстко порушує а, правила СОТ?
Звичайно, це порушує правила СОТ.
Якщо ми віддзеркалимо це і фактично зробимо те саме, ми, виходить, підемо тим же шляхом, так?
Ми підемо тим же шляхом, можливо, навіть в цьому випадку, правда, правила СОТ є практика застосування саме не коли такі вже торгові війни, а коли дозволяється застосовувати додаткові тарифи. Проте, ймовірно, що ми доз... навіть сама назва тих санкцій, які застосовуються у випадку рішення суду СОТ, вона називається відплата або по-російськи возмездие. Тобто сама природа цих санкцій – це, це відповідні дії на ту ж саму суму, на яку задано збитків. Тому, ми, якщо ми підемо до суду В Т О, ми можемо застосувати відповідні, відповідні кроки до російських, до, до російських транзитерів. Але вони, ймовірно, також зможуть користуватися Білорусією, тому, тому Україна є в більш слабкій позиції.
Ми з вами поговорили про те, хто програє, втрачаючи ринок, так, у сусіда. Ви вже сказали, що ситуація з Україною така, що все-таки нам буде трошки складніше в даній ситуації. Про те, хто програє більше від е, відсутності е, товарів свого опонента на власному ринку. Як вважаєте, кому буде складніше без е, товарів е, росіянам без наших чи нам без російських?
Росіянам без наших товарів це взаємно.
Давайте поговоримо про продовольство. Угу.
Про продовольство, все-таки продовольство, українське продовольство, воно вважається кращої якості, тому в, для росіян цілком ймовірне здорожчання. Тому що Росія також влаштовує торгові війни і з Турцією, і з Європейським Союзом. І вже видно спекуляція, коли товари з інших країн продаються дорожче. Тому від таких дій, коли саме стосовно продовольства, на мою думку, Росія програє більше. В них менш конкурентний ринок продовольства, менша якість продукції, і це відзначаються навіть особливо в порівнянні.
Це факт, дійсно.
Це, це факти, і навіть це відзначають жителі Криму, які зараз можуть порівняти.
А, чи може, на вашу думку, от закінчуючи все-таки бесіду на цю тему, чи може дане ембарго українського продовольства, хорошого, якісного, смачного українського продовольства, накладаючись на санкції щодо продуктів з Європейського Союзу, згадаємо історію, там, не знаю, білоруських креветок і так далі, пармезану, Чи може все це, накладаючись одне на одне, вплинути якось на мізки росіян? Я ще раз звернуся до е, такого вже, напевно, фразеологізму одного із блогерів, коли у росіян зачіпають шлунок, починає працювати голова. На вашу думку?
Поки не почала працювати, е, хоча все залежить від, від того рівня больового порогу, який є в кожного, е, який в кожної людини і в кожного суспільства. Е, Це больовий поріг, що в Росії не, не, не пройдений, але це дійсно додає до того, що е, Росія наближається до больового порогу, коли, коли, зможе, коли суспільна думка може почати змінюватись.
Угу. Все зрозуміло з Україною. Так чи інакше, ми довго були залежними енергетично від Росії. Цей фактор досі залишається, потроху вирішується, треба віддати належне. Проте він досі важливий. Чи є у України щось таке, без чого не обійдеться Росія?
Е, Так, це е, військові двигуни, ві- військове, певне військове обладнання, яке вони використовують для своїх ракет, особливо це, е, при- це продукція е, е, Південного, Південмашу, Южмашу.
Угу. Угу.
Е, Також Миколаївський, е, в Миколаєві виготовляють двигуни для е, гвинтокрилів е, російських. Е, Тобто це для військова промисловість, але вона вже страждає раніше. А також це е, обладнання для ядерних реакторів. Е, Від Росія також, най, най, перша строка імпорту з України для Росії – це саме маш, е, обла- машинне обладнання і обладнання для ядерних реакторів.
Угу.
Тобто це та строка, де Росія постраждає.
На вашу думку, чи е, достатньо уваги зараз звертають на цей факт е, українська влада, українське суспільство? Чи ми обмежимося лише їжею?
Е, Ми поки обмежуємося якраз їжею, тому що ми, нам вигідно експортувати до Росії, ми надалі продовжуємо торгувати. І ядерний реактор – це така специфічна продукція, що ми, якщо перестанемо експортувати до Росії, цілком ймовірно, що перестанемо взагалі експортувати і виготовляти відповідні, е, відповідну продукцію.
Угу.
Е, с- е, Собі дорожче виходить, але, звичайно, е, в нас є ще внутрішній, внутрішній ринок, куди можна це постачати.
Собі дорожче виходить місцями.
Потрібно модернізовуватися, а також е, змінювати виробництво, де- відповідати на ті виклики зовнішні, які є.
А я хочу бути оптимісткою. Думаю, що Європі потрібні ми з нашими товарами, з нашими технологіями, розробками, і все буде добре.
Так, ну дійсно, товарооборот росте з, з Європейським Союзом, тому в- вже підвищується наш, наша торгівля значно е, за останні два роки дійсно драматично.